День сьогодні такий погожий, гарний, хоч нам не дуже в радість, бо треба дуже дощу. Але все ж таки гарно подивитися на цю зелень, на квіти квітучі, на дерева, які вже всі облистені, послухати спів птиць. Але, звичайно, маємо ж пов'язані із цією порою року також і проблеми. І одна із наших таких літніх, вже можна сказати, чи періоду кінця травня проблем – це полювання на таких милих смугастиків, які, здається, нічого такого шкідливого не роблять, сидять собі. Якраз у них зараз період кохання, закохані, по двоє, по четверо сидять на кущику. І так само, як і ми, милуються такими сонячними днями. І не тільки милуються, а ще й розмножуються. Признавайтеся, дорогенькі, може, кому потрібно такого добра, можу поділитися. Вони невибагливі, пристосовані до різних умов, не бояться ні дощу, ні спеки. І сонячний удар на них не діє. Такі завжди однакові, смугастенькі, повільні в рухах, навіть, можна сказати, милі. А розмножуються швидше, як в геометричній прогресії. Картопля ще тільки зійшла, і ось така вже пошесть появилася. Чоловік пропонував, що він пройдеться і покропить, але я не захотіла, бо сказала, що тут у нас невеличкий кусочок картоплі, і я позбираю цих непроханих гостей. Але не знаю, чи моя спина витримає таке навантаження. Хоч невеличкий шматочок, але все ж таки позбирати важко. Минулого року ми також на городі біля хати не обробляли, ні картоплі не обробляли і потім не бризкали сходів картоплі. Але потім вже під осінь стільки їх намножилось, що тепер бачимо результат. Вони з кожної щілинки виповзають. В минулому році чоловік струшував личинки, йшов по міжраддю і струшував. Були такі дні, що з невеликого шматочка струшував по пів відра цих непрошених зайд.
В попередні роки пробували боротися з цією нашестю за допомогою рослин. Десь в чомусь прочитала, що календула дуже добре, коли нею обсадити грядку картоплі чи баклажанів, то не допускає жуків на цю діляночку. Спробували, обсадили. Календула була гарна. Але баклажани, які були в цій календулі посаджені, були об'їжені, не допильнувала, були об'їжені жуками зовсім. Потім прочитала десь в чомусь, що потрібно поміж картоплю сіяти льон, що льон дуже дієвий для того, щоб не допустити на свою грядку жуків. Я прийшла до хати і чоловікові розповідаю, що ми врятовані, не потрібно використовувати отрутохімікати. Посіємо льон, а тим більше ми його кожен рік сіяли, ну не по картоплі, а так для використання в домашньому господарстві, для лікування сільськогосподарських тварин. Але чоловік засміявся і повів мене на кінець городу. А там якраз льон був посіяний. І серед льону зійшла падалішня минулорічня картопля, яка сама десь залишилася після минулого збору врожаю і сама проросла. І та картопля була вся об'їжджена. Не було на ньому жодного листочка. Ось так розчарувалася в тому, що пишуть стосовно захисту рослинами, бо пишуть, аби писати. І так ходжу і рачкую, але поки що зібрала тільки з 4 рядочків передніх. А хоч грядка невелика, але ще рачкувати мені довгенько доведеться по цій діляночці. То, якщо не хочете, щоб я з вами поділилася цими такими симпатичними смугастиками, то хоч поділіться, чим ви на своїх впливаєте, чи ви їх якось винищили і живете тепер спокійним життям. І не потрібно вам повзати по рядках картоплі. Можливо, хтось користується якимось дієвим способом захисту нашого другого хліба від цих ненажер.
Звичайно, <clears throat> повзати по інших площах, бо в нас картопля на інших городах ще посаджена, я не збираюся. І ми обробили картоплю при посадці Матадором. Не знаю, чи він подіє, бо іноді обробляєш і десь попадаєш на якусь підробку, чи Бог його знає що. І навіть сподіваючись на те, що картопля вже буде чистою, без шкідників, то ці сподівання залишаються тільки сподіваннями. І потім мусиш картоплю обробляти, як зазвичай, з пульверизатора. І потім, звичайно, використовувати в харчування все те, чим бризкали картоплю. Так що пишіть, дорогенькі, як ви поступаєте в цій ситуації. А я буду далі продовжувати збирати ці скарби, бо сонечко піднімається і трохи згодом потрібно буде тікати в холодок. Всього вам найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Не все ж ділитися позитивом, трохи в нашому житті, на жаль, і негативу є, негативних історій, так що ділимось всім потроху. Бувайте всі здорові, мирного неба всім. До зустрічі! З вами був канал «Село-ти моя доля». Ставте вподобайки, підписуйтесь і будьте з нами.